Тепер щодо забезпечення харчування. Це певною мірою все ж таки рішення індивідуальне. Держава тобі дає, ну, харчування, тобто дає забезпечення, тобі привозять продукти, з яких ти можеш готувати. Крім того, тебе забезпечують. Ну, назвати це сухпайок трошечки навіть буде некоректно, тому що він нічого собі пайок. Оці українські пайки, я був приємно вражений, воно смачно. Ну, різне буває.
А що туди входить, якщо можна?
Ну, звісно, там є і оці от хлібці такі сухі, але там обов'язково є якась кашка з м'ясом.
Угу.
Окрім того, інколи попадаються сухпайки, які з системою, що ти можеш це нагріти. Ну, просто, пам'ятаєте, це ж дитяча штука, карбід
Угу.
Угу.
кидаєш в
Угу.
Угу.
воду, воно нагрівається, правда, ми його тоді, ну, в дитинстві ми його використовували, щоб оце...
Бульбашки були.
<laughs> Ні, щоб бабах, ти що, можна ж було... Ти не робив таке на Пасху?
Є бульбашки були.
Які бульбашки, дивися, що робиться.
В водичку кидаєш.
Ти береш таку банку, туди трошки водички, там дюрку таку про цей, закриваєш, і потім підпалюєш, воно стріляє.
Ну. А, і закриваєш, і воно. Да, було.
Ти що? Тож на Пасху таке, ну на Закарпатті, принаймні, ми так дуркували.
Тут головне знати, хто з сусідів сваркою займається, в кого був оце.
Та, звісно, в кого є карбід, то звісно. О, там бачиш. Ось. А тут, ну, але основне це що? В тебе виділення тепла, тобто ти грієш таким чином воду, і воно прям ти отримуєш гарячу їжу.
Угу.
Далеко не у всіх таке, але в українських сухпайках і в штатівських сухпайках отаке мені особисто попадалось. От що там є важливо? Там збалансовано білки, жири, вуглеводи. Це чисто ти на пачці прям дивишся. Ну, я оскільки медик, я трошки <laughs> занудний, то я прям дивився. Ну, воно так, як нас колись вчили на гігієні. І воно насправді смачно. Ну, не все, деколи буває, ну, але давай відверто, це все-таки війна. Я не можу згадати от жодного дня, коли в нас були складнощі з їжею. Мається на увазі, що ти не мав, ну, що, або з чого приготувати, або ти не мав що з собою взяти на позиції. Бувало, що на позиціях закінчилось, ну, вода переважно. Ну, але це тому, що ти її туди не приволочив. Або так сталося, що просто не можна було робити, ну, ротацію. Таке бувало. Але щоб в мене до держави претензія, що йо-майо, нема що їсти, ну, це була б брехня, щось таке казати.